Слава Ісусу Христу, дорогі браття, сестри, українці, україночки, християни, всіх вітаю із недільним днем. Їдемо на богослуження, то похорон маю сьогодні. Тітонька Лариса зі мною, бо придумали вже, баби придумали, що ми посварилися. Тітонька має роботу, вона має хату, дітей, а має роботу, ми з нею не гаркалися ще ні разу. Воно ж все житті всяке може бути, але всім гарної неділі, не займайтеся плітками, йдіть на службу Божу, о, їдемо на службу Божу. О, віруйте в Бога. І, і таке о, йдемо покаже тітку. Опа! Тут тепленько, колядують, колядують вже, тьотя, вітайтеся.
Слава Ісусу Христу!
О, ми не сварились, правда?
Ще не було такого.
<laughs> Але якщо треба, то ми виправимо. О, тут вже колядують файно, заїдемо на службу Божу. Всім гарного дня, Божого захисту, мирного неба. Я влажу там ще в екран, в тій шубі. І вже от ото, тому пальки вже, я знаю, років вісім, але файно так виглядаєш. Все з Богом, пока. Бо маю таке пальто, що в ньому вже троє вмерло, я четвертий доходжу, а воно вже воно на мене мале. Виріс трохи. Все, гарної неділі! Їдь до церкви, не сидіть вдома.